Усім привіт у новому відео, і сьогодні ми будемо з вами говорити красивенько про мій цей скетчбук. Насправді я не впевнена була, що я буду знову записувати щось про скетчбуки, тому що мені вже почали подобатися формати саме спідпейнтів, але я вважаю, що це також цікавий момент, тому давайте тоді почнемо відразу говорити про цей мій скетчбук, який я отримала як подарунок від моєї подруги Наталі на свій день народження. Насправді, коли я отримала цей скетчбук, я навіть не знала, що конкретно я би з ним хотіла робити, тому що він для акварелі, а я зазвичай малюю на дуже великих форматах акварелі, а не на таких невеликих. Тому я навіть реально не знала, як би мені з цим придумати, там 15 листків, в результаті трохи менше. Він такий невеликий, якраз дуже цікавий для мене формат, я ніколи в ньому майже не малювала, тому мені було чисто, чисто по-людськи цікаво, що да як з ним робити. І от я вирішила, що чому би і ні. Чому би не просто не почати? З цим скетчбуком мені також подруга подарила жовтий, рожевий та блакитний маркери. Це, на жаль, не він, ну, але оцієї фірми вони якраз таки були. А Маркермен, угу, ми фокусуватися не будемо. А от сфокусувалася так. Саме від Маркермену вона мені подарувала ці три маркери, і вони дуже класні, мені дуже подобалось з ними малювати. І я просто почала малювати якісь карлючки. От буквально, що би мені хотілося намалювати, те я і малювала. Це в мене тут взагалі Яценко хто? Харківський, актуалізація, фемінність, маскулінність у сучасному дисертації. Я не знаю, що це, але, типу, тут якийсь був конспект, і потім я вирішила, що мені нудно, і я зробила з цього таку от штучку з замальовочками. Насправді, це не перша робота, хоча як може здатися по тому, що це перший малюнок, то це насправді не перша робота. Першою роботою було оце. Це мій автопортрет, який я намалювала відразу 2 числа, тобто вночі відразу же, коли зрозуміла, що йой, день народження, 20 років, боже мій, як ж так. І цими кольорами намалювала такий невеликий кольоровий портрет, який мені дуже подобається, я його навіть виклала в себе в інстаграмі, як ви можете бачити на екрані. І мені, ну, дійсно подобається. Типу, воно вийшло прикольно, приємно, типу, чо ні. Я не пам'ятаю, чи це була друга робота, але я вирішила, що, типу, йоу, окей, давайте будемо сімпліфаїти все максимально, робити максимально прості форми, щось додавати, щось якось змінювати. І, ну, просто цікавіше працювати, ніж я зазвичай працювала. Тут не звертайте увагу на те, як працює нос, я знаю, що він не так має працювати, як працює в результаті, але так, тут у мене вже виходило через переходи з синього на жовтий, очевидно, виходив зелений, але так в цілому мені дуже подобалось малювати, бо я обмежувала себе кольорами, і мені просто подобалось. Мені подобалось, що воно виходить так незвично для мого звичайного стилю. Тобто це була якась друга робота, і далі я почала малювати в цілому, типу, ці. Я буду вам показувати навіть не якісь роботи, які я вважаю, що вони супер хороші або супер ідеальні, просто якісь будь-які абсолютно замальовки я вам буду всі показувати. Ця робота мені не особливо подобається, але, типу, йоу, чому б ні? Такі роботи також у нас бувають.
І я потім просто почала максимально активно малювати і пробувати якось робити це через зменшені форми. Тобто я просто там тінями активно працювала, виділяла тіні, от у мене це і в моєму звичайному стилі зберігається от такий формат виділення. Коротше, прикольно, цікаво мені було. Ой, блядь, почалося. <laughs> Я насправді цю роботу також не дуже люблю, як і в цілому деякі із самого початку, крім свого автопортрету, це мій улюблений малюнок. Тобто я почала дуже експериментувати. Тут, очевидно, що тут уже забагато всього. Не всі експерименти є удачними, і треба розуміти, що експерименти собі треба дозволяти в будь-якому випадку. Далі я вже почала все, ну, типу, вуха, все очевидно. Я така думаю, все, я буду робити ельфійок, це в мене виходить, це мені подобається, типу, чому би і ні. Я завжди додавала якісь веснянки, тому що я люблю весняночки. Не веснянки, а ластовиння, прошу пробачення. Коротше, мені реально подобалося, я думала, що це цікаво. О, це теж гарна робота. Я пам'ятаю, що я її малювала, коли сварилася, по-моєму, з родичами, <laughs> я не впевнена, але мені здається, що так. Оця робота вже виходила цікавіше. Тобто це якісь прості, сімпліфайні штуки, в них немає особливо нічого, то я не всюди стирала олівець, але воно виходило просто і приємно. Це цим роботам, я вже навіть не пам'ятаю, скільки вже лол рік просто пройшов, а я вже, типу, я не пам'ятаю, скільки років цим роботам, але мені реально подобається. Типу, воно виглядало просто, звичайно і приємно. Мені подобалось таким чином знаходити свій стиль. О, перегорнута жіночка, добрий день. Просто, приємно і все. Мені дуже подобалося саме працювати через те, що у мене є обмежена палітра кольорів, і це нагадує трохи піксель-арт, тому що вони саме так і працюють через дуже обмежену палітру кольорів. І так само я працювала і тут. І це прям, да, це моє, мені це дуже подобалося. Якась цяцька тут на лбу. Що це таке? Прикольно. Теж в такому стилі, вона мене чомусь мені бика нагадує. Я дуже широкий нос зробила. Не треба було так активізуватися на ширині носа. Ну, така вона цікава вийшла. Знову ж таки, просто, приємно і тому подібне. І ці вправи мені дуже сильно допомогли, бо я малювала по день, тобто я малювала кожен такий малюночок просто за день. І виходило так, що я кожен день малювала малесенький цей, і я не робила майже скетчі, я взагалі ні над чим не думала. Я просто хотіла зробити саме якийсь малюнок простої дівчинки з обмеженою палітрою, і просто так раз за разом у мене виходили цяцьки. Потім, чим далі, тим більше мені малюнки почали подобатися, це вже та стадія, яка мені, в принципі, подобається. І малювати це мені не подобається, це, блядь, ми не будемо обговорювати, це мені не дуже подобається, але, типу, ну, I tried to do something, але не вийшло. Але нічого, не всі роботи, знову ж таки, мають виходити, це окей. О, це мені пам'ятаю, що подобалося. А я говорила в якійсь роботі, не пам'ятаю, про, здається, якраз таки точніше не в роботі, а у відео, коли ми говорили про стиль та стилізацію, я говорила про чувака, у якого я побачила оці суглоби, довгі пальці, довгі нігті. От про цю роботу я якраз таки говорила, тому що я вже після цього почала активно використовувати саме такий типаж. Бачите, я не вмію стирати, блядь, олівець. Зачем стирати олівець, якщо можна не стирати олівець?
Прикольно, коротше. Мені такі роботи дуже подобалися, мені подобався такий вайб, мені просто подобалось таке малювати, і, ну, обов'язково треба зробити ельфійку якусь, чому би ні, чому би ні в цілому. Це буде дуже швидкий огляд, так що ви не надійтеся на щось дуже прикольне. Ця робота одна із моїх найулюбленіших, якщо чесно. Це, я не знаю, вона мені просто дуже подобається. Я люблю ці роботи саме за те, що я на них реально, я не витрачала на них багато часу. Я їх малювала, типу, мені кажеться, хвилин за 20 я їх всі малювала. І, типу, але мені так подобалось, бо ти... Щось в цьому просто є. Я тут, бачите, додала чорний і червоний. Хороший чорний маркер це, але, правда, після нього потім все воняє спиртом. Просто жахливо. Це я, по-моєму, також маркерами робила цими самими, але через там розвод якийсь, типу, розвод. Угу. Тобто я їх розбавляла трохи водою і, типу, як пензликом малювала, було цікаво. Мені дуже подобається ця робота, я дуже люблю таке малювати. Воно, типу, я прям досі її дуже сильно люблю, я досі вважаю своєю кицечкою. О, ну як звичайно, це вже, по-моєму, одна із останніх робіт, так, я не пам'ятаю. Тобто, в мене тоді момент був, по-моєму, я дуже багато дивилася на Леді Дімітреску, я просто залипала на неї, і я така, так, жіночки з кров'якою, let it be, ну я ж кажу, жіночки з кров'якою, let it be, абсолютно норм. Ця робота мені подобається тим, що, типу, я знову ж таки, я і мої роботи в цілому, вони характерні тим, що я не шукаю собі зазвичай якихось референсів, що погано насправді, я цим стараюся це виправляти, точніше стараюся в останні моменти, тому що без референсів може бути важко урізноманітнити роботу, і, типу, інколи це реально може допомогти тобі в роботі набагато краще. От і все, бачите? В чому суть цього малесенького скетчбуку <laughs> і такого швидкого огляду? Я думаю, що насправді просто хотіла показати, що ти можеш спокійно зробити щось, просто виділяючи на роботу усього один день, усього 20 хвилин. І мені дуже подобалася тема, бо я після того 2 травня просто постійно малювала в себе цими маркерами, просто їх малювала. І я просто хотіла показати цей відос про скетчбуки, тому що я чітко розумію, що ви можете сприймати... Я так само досі сприймаю скетчбук, як типу щось, що має бути прям ідеально закінченим, ідеальною роботою, в якій все просто без жодної помилочки і тому подібне. Все там роботи, блядь, повноцінки з поталлю і інком, там от, боже мій, але насправді скетчбуки і якісь от такі маленькі штучки, вони прикольні, якраз таки через те, що вони просто є. Вони просто дають тобі щось поробити. Це такі scribbles получалися в якийсь момент. І в якихось моментах це виходило просто такі, як scribbles. Бо, типу, я просто малювала щось в голові, я от намалювати жіночку зблизька, і я себе не починала старатися, типу, як перестрибнути себе на голову вверх. Вверх, так. Я не старалася це робити, тому що я хотіла просто помалювати. Бо коли ти починаєш багато малювати, ти починаєш так чи інакше себе, типу, о, ну от, тепер мені треба зробити свою роботу краще, ніж попередню. А по факту інколи треба просто собі дозволити помалювати ті нещасні скетчики, помалювати собі ці просто ці звичайні малюночки, дівочок просто, ельфійочок, щось поробити, просто звичайне і просте. І це було б реально класно, якби ми собі це дозволяли нарешті.
Ой, я дуже хотіла сказати про те, що так, окей, цей скетчбук, можливо, не, він, по-перше, застарілий, по-друге, він не ідеальний, там є роботи, які мені не подобаються, там є роботи, які не прикольні, які не вийшли, і, типу, це окей, типу, чо ні? І не треба очікувати від себе тільки те, що робота буде тільки ідеальна, тільки найкраща, інакше ніяка. Типу, похуй. Похуй. Бо якщо тобі щось крінжово, то, типу, мені здається, що це через те, що ти намагаєшся себе визначати по всім роботам, і ти хочеш, щоб ніби кожна робота твоя говорила про тебе. Про тебе як про художника або художницю, як про артист, да? Типу, про тебе, щоб кожна твоя робота, щоб кожен скетч показував, що у тебе, типу, high level, типу, що ти йобнутий чел, у якого все просто завжди ідеально і ніколи немає нічого поганого. Але по факту кожна робота не може відображати тебе, точніше, кожна робота відображає тебе, але одна робота не відображає весь твій шлях як художника і весь твій, в цілому, весь твій творчий потенціал. Тобто ти можеш щось намалювати, якусь дуже погану неанатомічну жопу на партії. І що ж тепер? Ти тепер будеш поганим художником чи що? Але насправді, типу, ти в будь-якому випадку не є поганим художником, якщо ти просто намалюєш якусь жопу. Бо це окей намалювати жопу. І жопа не визначає тебе як художника. Якщо ти хочеш малювати жопу, значить ти маєш малювати жопу, і все. І починати себе хейтити за те, що, боже мій, блядь, всі інші мають, якщо роботи, то вони завжди такі ідеальні, перфектні. Моя робота чомусь завжди погана, чому так? Боже мій. А насправді твої роботи не погані, просто ти до себе відносишся, як ніби ти маєш весь світ просто, ну, дивувати і вбивати кожен раз своїми малюнками. Але насправді нікому ти нічого не маєш робити, просто малюєш собі і все. Коротше так, пам'ятайте, що скетчбуки не мають бути заповненими повноцінними роботами, просто маленькими художніми артбуками, які так сталося, що вони у вас є. Типу, о, пірячко полетіло, до речі, дивіться, яке гарне пірячко, я це знайшла на вулиці, зараз, секундочку. Ну, боже, яка краса. Я хотіла з цього сережку зробити, але ніколи не виходить, але дуже гарно. Так от. Також у сьогоднішньому відео хотіла вам ще розповісти про цю художницю. Я насправді її зустріла на Коміконі, це її відкриточка. Я зараз вам десь тут прикріплю. Хто це така взагалі? Хмарі Тьмари, дуже гарна робота і в цілому люблю її малюнки. Тепер зараз зробимо мою улюблену річ, завдяки якої я в цілому почала робити якісь штуки по скетчбукам. Я насправді хотіла просто почати це все робити для того, щоб я могла ліпити всілякі стікери на закінчені скетчбуки. <laughs> На той ми вже наліпили з вами. Я думаю, що деко, в принципі, деко ідеально підійде. Я думаю, тепер треба тільки це розкрити. Я ці всі стікери також знаходила вже виключно на Коміконі, коли була в Києві. Дуже хочу на Комікон потрапити ще разочок.
Йобана русня. Так, десь ось сюди. Ура! Все, ще один скетчбук у нас показаний вам уже нарешті. Все, я вже тепер не парюся. А взагалі, скажіть, що ви думаєте про такий формат, типу, коли я вам розповідаю про якісь скетчбуки старі, які вже, можливо, не є характерними прям для мого стилю, але просто вони прикольні, вони для мене можуть щось багато означати. <laughs> Можуть щось багато означати. Я так люблю, коли в мене під кінець дня, у мене сьогодні багато роботи було просто, і у мене під кінець дня вже просто абсолютно не працює мозок. Але я хотіла вже записати відео, тому що мене об'єктивно давно не було на каналі, а просто проблема в тому, що я хотіла те відео записати, в мене зараз одне ще в розробці, воно дуже цікаве, але це просто то відео, яке зараз в розробці, це Art of Базікання буде ще одне, але ну, воно дуже цікаве буде, але просто не хотіла, що кілька разів підряд тільки АОВБ випускати, так що ще й давайте огляд скетчбуку вам випущу. А потім має бути ще одне дуже цікаве відео, я хочу його зняти. Це буде, знову ж таки, про візуальну новелу, чому мене не було так довго, чому я в інстаграмі нічого не викладала, що я робила, і як я за 2 тижні створила візуальну новелу на Ukrainian Visual Novel Jam. Так що це буде цікаве відео, я дуже сподіваюся, що вам сподобається. Я насправді потім думала зробити, типу, як огляд на новелу. Я думала зробити playthrough новелу, геймплей, типу, ну. <laughs> Мені хотілося дуже зробити проходження новели, записати, але не знаю, чи варто. Але, коротше, мені дуже сподобалось тоді це робити. Це прям та штука, яка мене запалила. Я би з задоволенням ще би попрацювала з новелами, з створенням візуальних новел. Сподіваюся, що вам сподобається дивитися саме відео. Ох, отже так, все. На сьогодні, я думаю, у нас з вами все. Я вам дуже вдячна за те, що ви були сьогодні зі мною на цьому відео. Хоча це таке маленьке, воно сумбурне відосик вийшов, бо я просто, якщо чесно, я розучилася говорити на камеру, я давно це не робила. І реально воно складніше, коли ти маєш говорити на камеру і відразу щось показувати, тому що коли, типу, в тебе є можливість записувати, тобто я на Art of Базікання я ж роблю окремо візуал і окремо я записую озвучку. А тут так не вийде, тут ти все під час. Хоча я думала це зробити це окремо, але йо, вже хай буде так, вже буде як буде. Нормально, чудесно, <laughs> і хай так і працює. Так, я думаю, на сьогодні вже все. Я вам дуже дякую за те, що ви натиснули на моє відео з усіх інших відео, які тільки існують в цьому світі і на цьому ютубі. Ви натиснули саме на моє, це мені дуже приємно. Сподіваюся, у вас все добре, хай у вас і далі все буде добре, якщо все добре, якщо все погано, то хай потім це погано стане все добре. Будь ласка, донатьте на ЗСУ. Будь ласка, не слухайте російське, не дивіться російське, що вам, блядь, треба це пояснювати на майже 150 день війни, блядь, давайте, давайте по-людськи. Ну, це не 150, ви зрозуміли. Коротше, давайте. Працюйте, любіть Україну, як сонце любіть. <laughs> Всім до побачення, дуже дякую і до зустрічі у новому відео.